Всім сап. З вами, як завжди, я, пані Диван. Сьогодні ми будемо проходити тести для дівчаток. А, на жаль, я залишала тести якихось такі старі, на дві тисячі шістнадцятих років, п'ятнадцятих, прям дитинство те, що я проходила. Бо, на жаль, вони всі російські виявляються.
Вийшов на.
Е, Тож, сьогодні будемо тішитися звичайним квізом. Квіз, як це називається, як це читається правильно, я I don't know. But my English is very bad, uh, and I think то є дуже погано. Хто не дивиться це відео до кінця, то лох е, просто лох. <laughs> Як так що шукала тест українською, мені видає: «Не сомневался, что ты занимался вещей, которые бесит в твоем профиле. Но что насчет тебя? Чому державно, бляха, игра ю а яку? Кажу, привіт! Вже розпочинається тест на сцені, на сцені, ага, ла-ла-ла, а давайте, давайте, привіт, а у мене ніч, я хочу давай швидше, пише, пише, окей, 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 так, ще привіт, менше, ну, ну, ну. Понятно, дуже цікаво. Котик це комарик у куточку, ваші дії. Ми помідори з подоконнику раді, принесу його на його ліжко. Як так сталося, затягну своє ліжко і обніматимусь з ним, як котик. Може спати лише зі мною, у мене немає кота, я не вдома, я хочу, е, я хочу по клавіатуру нехай принесе на його місце. Котик, а, це котик, нічого, перейду над ним дослід, дуже технічний котик. Ні, а, це котик, це типу жиза. А, що ви слухаєте? Музику, щоб росли помідори, наші, український, кей-поп, щось крінжове, що в спортивних залах, постпанк, Лана Дель Рей, я вас так люблю, ти котик, я котик, рок. Е, Швидке питання, швидке відповідайте у Genshin. No. Я православна, я граю в Майнкрафт. Ваші хобі. Ну, нехай, ну, нехай воно там буде, воно прям, ну, жиза. Який салат ви оберете? З овочів, щось навіщо мені помідори на підвіку, чашку чаю, я не знаю. Я їм повітря, крабовий, крабовий моя просто Римська імперія. Який чат ви ховаєте від усіх? Е, Я хочу бути музой, моя муза моя вайфу, вона моя дружина. Виберіть дораму, аніме. Що з цього я дивилася? Нічого класно дуже. Айсі. Що? Та ви не фея, ви відьма, ваш характер крінж відповідає імені Айсі та магічній силі. Ви відрізняєте холодності, жорстокісті і величності. До речі, фотку Айсі, конечно, крінж. Вісьмий сезон. Я таке не їм. Е, Вісьмий сезон, ти так крінж. Яка ви цукерка? Оце я розумію, вони ці ваші сложні тести для умників. Я таких не їм. Ваш улюблений український виконавець. М, Валентин Стрикало, ви ще питаєте, типу, ваш улюблений колір? Жовтий. Хотіла стати в дитинстві. Я хотіла стати феєю.
Ось я феєю. Це прям мій доцент взагалі, то я ще досі хочу стати феєю. Питання, давайте не надо. В якій соцмережі ви проводите більше свого часу? Я проводжу більше свого часу на унітазі. Ваша улюблена домашня тваринка. Я люблю усіх. Як, ну, типу, я ненавиджу питання котики чи собачки. От, це як обирати між мамою та папою. Як можна, можна обрати? Типу? Ваш улюблений жанр фільмів. Я люблю комедію. Нема комедії. Що? А як так вийшло? І нарешті русні. Пизда, блядь. Це мої улюблені чупа-чупси колись були. Вам приватні соціального устрою, ви живете своє задоволення і не приділяйте увагу оточуючим. Але багато уваги дитинстві, скоріше за все, вдавали, що не цигарка, так що, можливо, ви курите. Це неправда, я не курю і вам не раджу. Інший тест. Погнали! Є! Який ви персонаж з перших ластівок? Сподіваюся, це ж першого сезону, не другого, бо я другий сезон не дивилася. Принципово не дивилася, до речі. Бо я раніше думала подивитися, але коли я дізналася, що там взагалі інший сюжет, взагалі не про те, я поняла, що ну на що це дивитися, якщо це буквально новий серіал, просто типу, як другий сезон, але не другий сезон. Короче, на якийсь. Ти любиш школу? Я не знаю навіть. Який ваш улюблений шкільний предмет? Малювання, труди. Тупо через те, що я таке роблю. А вчителі мене були, до речі, лайняні. <laughs> Я не люблю цей предмет. Взагалі, оберіть картинку, від якої вам комфортно. Мені комфортно від ліжка мого. Можна мені мого ліжка, будь ласка. Оберіть вашу омріяну вечерю. А де Макдональдс? Де Мівінка? Ні, ну я таке не їм, ну що це таке? Включіть шматочок пісень, які мені подобаються. Я це ненавиджу ці питання. Вони такі довгі, ти сидиш і думаєш, бляха, муха. Ну серйозно, це не дратує це питання. Катя щаслива. Мені навіть не подобався цей персонаж, я думала, що крінжа, звісно. Ви думаєте, що... Ви думаєте, що те, що ви відрізняєтеся від інших, робить вас поганими? Можливо, хтось ззовні казав вам це, не падайте духом, ваш потенціал гігантський, не бійтеся робити щось незвичне для себе. Ух, я таку ж взагалі, що вона, не знаю, може, вона що може все плохо з жизнью. Підходили ви під український стандарт краси двісті років тому. Це цікаво, я хочу пройти, дякую. Який колір ваших очей? Голубий, сірий, голубо-сірий. <laughs> Якого кольору ваше волосся? Русняве, оригінал руснявий. <laughs> А, так, взагалі, ну так, чи є у вас природні справжні рум'яна? Так, вони в мене постійно, навіть зараз, дивіться. Ну, гаряча така, ёлки-палки, це, звісно, не повезло, мабуть, не дуже. Які у вас брови? Інше, бо в мене нема бровів, бровів у мене взагалі ніколи не було. Який у вас зріст? Я завжди вважала, що метр сімдесят три це типу середній зріст, але виявляється, що ні, тож, мабуть, високий. Ви використовуєте макіяж? Так.
Ну, я зазвичай я перестала якийсь момент фарбуватися майже. Ну, так. Я фарбую лише якийсь момент почала фарбувати лише вії і іноді стрілки. А тупо через те, що мені почала не, не подобатись моя шкіра, коли я не нафарбована. Ну, прям взагалі не подобається, коли я наношу якісь тон на обличчя. Мені перестало це подобатись, і я подумала, окей, не буду наносити взагалі. А ще біля ліва скотина, яка не хоче його смивати, і якщо не буде його змивати, в мене нахер відкаже шкіра, і я не хочу цього, тож я вирішила взагалі наносити макіяж. Наскільки ви сильні? Я взагалі слабачка і лінива пізда. Е, у вас є великі родимі плями. В мене є на голові, але її не видно за волоссям, тож так, але ви її не побачите ніколи. <laughs> Е, ви чимось дуже відрізняєтесь від інших? Не знаю, чим я буду відрізнятися. Ну, нехай, типа, ну, я красотка. <laughs> Може, це відрізняється. Я... Тварі. Не дуже підходить під тодішні стандарти краси. А як так вийшло? Я думала, я підійду. Ви не дуже підходите на тодішні стандарти краси, але дуже підходите під теперішні. У вас світле волосся, то, скоріш за все, світлі очі. Через світле волосся ви могли б звинуватити. Я навчилася читати українську мову, дякую всім за увагу. Чому вас не люблять? Чому мені розказували, що мене це не люблять? А як так вийшло? Ну, мене все люблять. А як чого? Ну, типа, как? Оберіть колір, який вам до душі. Жовтий — це просто, я його обожнюю, але останнім часом мені більш подобається рожевий, тож давайте краще рожевий. Я не знаю, в мене чомусь все останнім часом рожевий. Як ви відноситесь до тварин? Обожнюю їх, вони мої зайки всі. Що ви думаєте про феміністів Л Г Б Т? Е, Давай так, я підтримую фемінізм прям жорстко. А стосовно Л Г Б Т спільноти, мені фіолетово. Ну, типу, люди існують, люди люблять, ну, прекрасно, що мені до них, та, ну, мені немає це їбати, тож, давайте так. Мене не чіпати, я їх не чіпаю, окрім фемінізму, фемінізму я підтримую, взагалі все класно, я люблю таке. Чи подобається вам аніме? Я раніше дуже сильно дивилася, зараз я його майже не дивлюся, я взагалі майже зараз нічого не дивлюся, бо мені дуже нічого дивитися. Тож, та мені подобається, не знаю, блядь, це складно, мені здається, що я мене люблять, бо я така крутніла іноді, якісь мене починається поводити як тварина, яка звикла звикати до людей, тож, тож мені здається, що я люблю дітей, що мені здається, що мене люблять і люблять люди за те, що я, знаєте, гучна, весела і так далі. Мені здається, що таке, ну, не, не таке може бути, що я така прям по-жіночі, я дам. Що вас бісять люблять, е, в людях? Мене бісять просто люди. Е, за все життя вам призначалось в коханні більше п'яти раз? Ніколи, бляха, ніколи просто. Хоч я знала, що, знаєш, що мені хтось, ну, я комусь подобався, я в цьому впевнена сто відсотків, але бляха, ніхто ні разу мені не зізнався в коханні, ніхто, бляха, чому? Це не чесно. Бля, тут, тут таймер, що ли, йолки-палки, зірка. А, що я не сказав? Я пісінця. <laughs> Де звичайність?
Ладно. Як скажете ви. Давайте останній тест. Будемо закруглятися. Яка ти порода собак? Такий я їм, такий я люблю. Хто ви? Амбровертів не існує. Чому? Мене не існує, виявляється, що мені розказували? Я думала, я існую. Не знаю, ну для мене я більш екстраверт, а, чим інтроверт. Тож краще давайте екстраверт, але взагалі я інтроверт. Солодке, гірке або кисле. Нехай буде кисле. Я не люблю гірке взагалі, не люблю людей, які люблять гірке. Я ще можу зрозуміти гостре, солоне, кисле, але гірке, це типу. Це все, що ли? Сім питань всього лише, як так вийшло? Австралійський тер'єр. Австралійський тер'єр стане чудовим другом і компаньйоном для усієї родини. Собаки цієї породи веселі й доброзичливі по відношенню до хазяїв, з ними неможливо сумувати, вони завжди знайдуть чим вас розвеселити, підійдуть активним і рухливим людям, безстрашні й агресивні по відношенню до кішок і інших собак. Я вперше бачу цю породу собаки, це дуже цікаво, звісно. Тут, тут взагалі немає породи собак, яку я знаю, класно. Ну, і сенс проходження цього тесту немає, типу. Взагалі, коли подумала знімати цей відос, я думала, що в мене буде тест якийсь, знаєте, яка ти принцеса Діснея? Або, не знаю, який ти колір? А я так вийшло, що, ну, все воно це лайно російською, і тепер я не я не мене. <laughs> Але так вийшло, що це все лайно російською, тож я знімаю таке. Я не проти таке знімати, чесно, і мені подобаються ці тести, класні, смішні, але мені іноді не подобається, як люди роблять подібне. От хер знає, що обирати, бляха-муха. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, пліз, підписуйтесь, будь ласка, я що, зря то кажу чи що? Взагалі, на всюди в мене підпишіться і будьте щасливі. З вами завжди була я, пані Диван. Скоро буде ще один відос, який я зараз знімаю, але, бляха, я витратила на нього більше часу, ніж я думала і планувала. Тож, дякую всім за увагу. Завжди, як завжди була я, пані Диван. Всім до побачення.